Отже, ми розпочали модуль числові послідовності. На попередньому занятті говорили про арифметичну прогресію, але ж перед цим розглядали поняття послідовності в принципі. Як ти зрозумів, що таке послідовність?
Послідовність — це послідовність чисел, в якій між числами є якийсь определенний промежуток.
Ну це, якщо говорити вже так, ти десь наполовину кажеш правильно, тому що послідовність – це такий набір якихось величин, ну в нашому випадку чисел, так?
Типу, різниця між ними, яка повторюється.
І ця послідовність може бути закономірною, а може бути довільною. Якщо у нас послідовність довільна, то це у нас просто послідовність якихось рандомних чисел, так? Якихось довільних чисел, ну або величин математичних. А може бути послідовність закономірна, в такому випадку ми вже говоримо про прогресію, бо прогресія – це якраз і є закономірна послідовність. Скажи, послідовність, вони по розміру якими бувають?
А до безкінечності?
Вони можуть бути нескінченними, а можуть бути
Скінченними.
скінченними. Хорошо, окей. І найпершим ярким представником числових послідовностей є арифметична прогресія. Арифметична прогресія, що це таке, своїми словами поясни?
Це прогресія, в якій кожний наступний член відрізняється від попереднього на одну і ту саму кількість разів.
Ну, на одну й ту саму величину, так?
Величину. Так.
Відрізняється від попереднього на одну й ту саму кількість разів. Чому ключове слово «на»? Тому що зараз будемо також розглядати геометричну прогресію. Там ключове слово буде «в», ось ця зв'язка ключова «в» якусь кількість разів. Тут на якусь кількість разів, там буде в якусь кількість разів. Тобто тут у нас додавання, як ключова дія в геометричній прогресії, це буде множення як ключова дія. Хорошо. Ми визначали кожен наступний член арифметичної прогресії за допомогою якогось способа задання. Пам'ятаєш, ми говорили про рекурентність.
Так.
Дуже часто в розробці, в програмуванні можна чути таке визначення, як рекурентність. Що таке рекурентність, своїми словами?
Я своїми словами не скажу, бо я тільки можу зараз прочитати те, що є по правилам.
Те, що написано у нас в опорі. Якщо простими словами, рекурентність – це такий спосіб, за допомогою якого ти кожен наступний член своєї послідовності, ну або просто, в принципі, закономірність, яку ти можеш спостерігати у формулі, у наборі даних і так далі. Ти, коротше кажучи, кожен наступний член послідовності чи даних можеш визначити через попередні. Оце і є рекурентність.
За допомогою рекурентності якраз будується як арифметична, так і геометрична прогресія. Окей, хорошо, добре. Розібрали з тобою попереднього разу арифметичну прогресію, вивели формули спеціальні, де ми можемо тепер за допомогою цих формул визначати, наприклад, останній член арифметичної прогресії через попередній, враховуючи різницю арифметичної прогресії, яка позначається як D. Можемо визначати наступний член прогресії через останній і за допомогою різниці. Можемо визначати останній член арифметичної прогресії через перший. Да, і в принципі, якщо використовувати рекурентність, то визначати будь-який член прогресії через будь-який інший. А в якості актуалізації, як виконувати вправи, давай розберемо з тобою якраз ось ці домашки. І так, 16-14. Треба знайти номер члена арифметичної прогресії, яка задається ось таким набором 8,1, 8,5 і так далі, який дорівнює 13,7. Нам потрібно визначити номер, під яким номером він знаходиться. Якщо це у нас виходить 8,1 під першим номером, це під другим номером і так далі.
Можеш сказати?
Тобто n дорівнює знак питання.
Можеш сказати?
Да, розв'язок твій.
Ну, тоді ми підставляємо ну, все рівняння. Замість АН у нас буде 13,7.
А яке саме ти рівняння використовуєш?
Підніміть мишку вверх.
Так.
І ще вище.
Так.
Ось це ось рівняння.
Тобто останній член через перший.
Ні, АН дорівнює А перша плюс N мінус 1 помножити на D.
Ну ось, да, останній член через перший.
Да.
А n дорівнює А перше плюс n-1 помножити на d.
Так.
Хорошо, добре, дійсно, ця формула нам допоможе. Отже, АН дорівнює А перше плюс n-1 помножити на d. Супер. Тут у нас замість АН то підставляємо 13,7 дорівнює А перше у нас 8,1, n-1 помножити на d. Давай визначимо d.
0,4.
Правильно. Наприклад, а друге мінус а перше, буквально два сусідніх, так? Значить, d у нас буде дорівнювати 0,4. А отже, сюди підставляємо 0,4. Отримали рівняння з однією невідомою в якості n, потрібно його розв'язати. Давай спробуємо швиденько розв'язати. 13,7 давай зразу мінус 8,1, що це буде?
Це буде в нас 5 і 6.
5 і 6, правильно, молодець. Далі 0,4 зразу перекинемо в 5 і 6, отримуємо з лівої сторони 0,4n. Це я вже розкрив дужки тут.
Ага.
Дорівнює 6. І звідси маємо n дорівнює. Що треба зробити?
Плюс 3. Поділити. А, на 4.
Да, 6 розділити на 0,4 це те саме, що 6
2 четвертих. Ой, 2, 2, 4.
помножити на 10. 6 помножити на 10 і розділити на 4. 6 на 10 – 60, ділимо на 4, отримуємо скільки?
2,4.
Ні. Порядковий номер дробовим не може бути, тільки натуральним. 60 ділимо на 4, отримуємо 15. Ну чому я так зробив? Бо я зразу 4.
Я розумію, бо в мене щось калькулятор чомусь видав 2,4.
Та тут і усно можна було зробити. Десятку переносиш угору, 6 помножити на 10 і поділити на 4, отримуємо 15.
Ну, взагалі так. Що поділити на 2.
Порядковий номер 15. Супер, молодець, добре справився. Поїхали наступне. 16-17. Знайдіть перший член арифметичної прогресії. Перший член арифметичної прогресії BN арифметична прогресія. Якщо B5 у нас 11, B11 мінус 7.
Окей, перше нам треба знайти тут D. Теж використовуємо цю формулу. А n дорівнює, ну, знаходження через перший.
Ну, давай спробуємо. А перше плюс n мінус 1, так?
Нам в дужках.
Помножити на d. Абсолютно вірно. Хорошо.
Так.
Тобто це у нас...
І нам треба знайти D.
Нам треба знайти d, так. Як будемо знаходити?
Мабуть, 11. 11 плюс в дужках мінус 7 поділити на 2? Чи ні? Ні, це бред.
Не зовсім. Да. D це у нас різниця між сусідніми, а як бачимо, у нас тут сусідніх аж взагалі ніяких немає.
Так, а тут різні. Нам треба тоді. Що? Розділити на кількість між ними. Типу,
Ну, дивися, у нас тут невідомий, виходить, ну,
так, у нас 6, між ними 6 цифр ще. Так?
6 членів, не цифр, ну, да, можна і так сказати.
6 членів, так.
6 членів, абсолютно вірно.
І нам, мабуть, треба 11 додати мінус 7 і розділити це на 6, і у нас вийде.
Ні, чому? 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 Зачекай, ні, чому на 6?
Ні.
Це ти знаходиш середнє арифметичне між...
Нам треба знайти. Ага. 6 членів. Ну, я думаю.
Дивися, тут, в принципі, ти не помилишся, якщо будеш використовувати ключову ідею арифметичної прогресії. Тобто, дивися, а друге у тебе дорівнює а перше плюс d. Далі. А третє буде дорівнювати а друге плюс d, але ж а друге це вже а1 плюс d. Значить, це буде а1 плюс 2d.
Вірно?
Так.
А третє буде дорівнювати, точніше, А четверте буде дорівнювати А третє плюс D, а А третє це вже А1 плюс 2D, значить це буде А1 плюс 3D. Тобто D додається. Ну, власне кажучи, ось цю формулу, якщо просто підставити, наприклад, п'ятий член прогресії, так?
Мгм.
Дивися. І тепер виходить, що у нас А5 буде дорівнювати А1 плюс 4D. Ну, по аналогії. А5. Тобто, може якось оцю ключову ідею можна застосувати.
Можна, мабуть, треба знайти попередній від 11-го чи. Ой, точніше, наступний після п'ятого, типу шостий.
Ну, якщо, наприклад, ми А5 ось таким чином визначили, то можна подумати над тим, а як ми можемо прив'язати, тільки, ну, це у нас позначення таке, як А йде, да?
Ну, це перше.
Тут у нас, да, насправді позначення як Б, але не суть важливо. Можливо, ми зможемо якось B11 через B5 зробити. Ну, по нашим позначенням А11 через А5 зробити.
Ну, А11 дорівнює А5 плюс D. Типу, так. Ой, 5D тоді.
Ну, це тут, якщо ми робимо ось так, то у нас, ну, давай так виходить, виходить. B10 попередній плюс D. Правильно?
Угу.
B10 плюс D. Окей. Тоді йдемо далі. Можна B11 визначити через B9. Але ж тепер уже не просто одне D, а плюс 2D.
Ну, нам треба, я ж кажу, цей А11 дорівнює А5 плюс 6D. Так?
B5 плюс, ну давай тут думати, тут на одну зменшуємо, тут на одну збільшується. Значить тут 8, 3, 7, 4, 6, 5. 5, 6. Правильно, значить плюс 6D виходить. Плюс 6 різниць. Правильно. Ну, а в нас B11 і B5 є, ми звідси можемо визначити нашу різницю D. Отже, D дорівнює B11 мінус B5 і розділити на 6. От тепер ми бачимо, що це не просто якась середня арифметична, а дійсно це у нас так різниця визначається. B11 це у нас мінус 7. Далі мінус B5 мінус 11 і ділимо на 6. Яка різниця виходить?
Мінус 3.
Різниця виходить мінус 3, правильно. D дорівнює мінус 3. Ну, а тепер, уже знаючи різницю, можна сюди, виходить, цю різницю підставити, так? B11 це підставляємо в цю формулу, це у нас буде мінус 7. Дорівнює А перше, це те, що нам треба знайти, помножити n-1, тобто 11 мінус 1 це буде просто 10. Плюс 10 помножити на різницю мінус 3. Ну і звідси тепер уже А перше можна знайти. Чому буде дорівнювати А перше? Чому буде дорівнювати А перше, Кирил?
А, 23.
23, правильно. Тут у нас буде мінус 30, переносимо в цю сторону зі знаком плюс. 30 мінус 7 виходить 23.
Віднімаємо 7. Так.
Так. Абсолютно вірно. Добре. І так, це ми актуалізували, переходимо тоді до геометричної прогресії. Отже, спробуємо дати відповідь на питання, звідки береться геометрична прогресія. Геометрична прогресія. Розглянемо для цього послідовність. Розглянемо. Нехай перший член послідовності буде одиниця. Далі наступний буде 4. Далі буде 8, 16, 32, 64. У нас таких членів послідовності перший. До речі, як геометрична прогресія, то він позначається через B, B1, B2, B3, B4, B5 і B6. На відміну від арифметичної прогресії, у нас, якщо б розглядали арифметичну прогресію, то у нас була б різниця стабільна. А тут у нас різниці стабільної немає. Але у нас тут є стабільне дещо інше. Тут, як ти говориш, у нас в якусь кількість разів іде збільшення.
Але ж.
Так, тобто залежність у нас тут відбувається через знак множення. Взагалі-то кажучи, числові прогресії в залежності можуть бути в формулах, не лише в якихось просто діях типу плюс або помножити, а ще й в формулах. Ми це з тобою якось розглянемо. Але ж починаємо з чогось простого. Тим більше, що арифметична і геометрична прогресія якраз і є тими самими простими числовими послідовностями. Якщо ми хочемо записати цю залежність, то ми будемо досліджувати так, як і досліджували арифметичну прогресію. Визначимо B2 через B1. B2 дорівнює. Щоб отримати B2, нам потрібно B1 помножити на 1, помножити на що точніше? B1 помножити на
Помножити на d.
Помножити, ну, в даному випадку на четвірку.
Так.
Щоб отримати b3, нам потрібно попереднє b2 помножити на четвірку. Але ж b2, точно по аналогії з попереднім заняттям арифметичною прогресією, ми ж можемо замість b2 ось тут підставити його праву частину b1 на 4. То це буде b1 на 4 і знову ще ж помножити на 4. А отже ми отримаємо b1 помножити на 4 в квадраті. Йдемо далі, b4. Визначається ось у нас четверте, знову ж таки b3 попереднє помножити на що?
На 4.
Помножити на 4. Але ж b3 ми ось визначили через b1. Значить, можемо це підставити. Значить, буде b1 помножити на 4 в квадраті і помножити на ось цю четвірку. А отже, виходить b1 помножити на 4 в третій степені. І продовжуючи таке дослідження, ми помічаємо, що у нас кожен наступний, запишемо його як BNT, так? Можна визначити через перший, B1, яке буде помножене на ось цю різницю в якусь кількість разів, вона позначається як Q. А степінь у нас залежний від порядкового номеру, при цьому менший на скільки?
На n-1 разів.
На одиницю, так, на один менше.
А.
Тобто, якщо ми тут, наприклад, хочемо визначити B7, ось тут B7, воно буде дорівнювати B1, тобто одиниця, помножити на різницю, тобто четвірка. Да? Тут, до речі, потрібно сказати dq у нас дорівнює bnt розділити на bn-1. Тобто кожен наступний ділиться буквально на попередній. Ділиться на попередній. Тобто на 4, так, і у нас виходить одиниця помножити на 4 в степені 7 мінус 1 – 6. Тобто четвірку треба піднести в шосту степень, помножити на одиницю і отримуємо b7. Кожен наступний можна визначити за ось такою от формулою. Давай її візьмемо в рамку, оскільки ми з нею будемо частенько стикатися. Ну і після того, як ми, до речі, зараз коротенько розглянемо арифметичну прогресію, геометричну прогресію, ми на наступне заняття будемо розглядати суми членів арифметичної та геометричної прогресії. І так, це у нас останній.
Останній член через перший. Через перший. І так, дійсно, якщо наводити опору, то геометричною прогресією це так само послідовність відмінним від нуля першим членом, при цьому кожний член якої, починаючи вже з наступного, з другого, дорівнює попередньому, помноженому на одне й те саме, також відмінне від нуля число. Чому відмінне від нуля і чому перший член не повинен дорівнювати нулю? Бо в такому випадку у нас всі члени арифметичної прогресії, геометричної прогресії, точніше, будуть дорівнювати нулю. Що, ну, в принципі, особливо немає сенсу розглядати, якщо у тебе все дорівнює нулю. Добре. Визначимо також ще декілька корисних формул. Значить, оскільки у нас від попереднього наступний член геометричної прогресії відрізняється в якусь кількість разів, то кожен наступний член можна визначити через попередній, помноживши на різницю геометричної прогресії. Це така формула нам в роботі може також знадобитися. І є ще формула, ми її доведенням займемося вже на наступному занятті. Вона дозволяє співставити два сусідніх члени геометричної прогресії.
По bn плюс bn мінус 1 плюс bn плюс 1 розділити на 2.
Там не зовсім розділити на 2.
А там помнож в квадраті, так, також bn плюс 1 в квадраті до коренів.
Bn в квадраті. Да. Ну, там потім корінь можна взяти, звісно.
А,
Тобто, точно так само, як ми співставляли в арифметичній прогресії, ось останній член через попередній та наступний, да, через сусідній, тільки тут додавалося і ділилося на 2.
окей.
А тут множиться і береться корінь квадратний. Ми її доведенням займемося на наступному занятті. Хорошо, добре. Твоя задача буде взяти ці формули в роботу для того, щоб розв'язати одне завдання в якості домашки. Ну, зараз домашку тоді оформимо, а на цьому можемо завершувати. І наступне заняття, коли будемо розглядати суми членів геометричної і арифметичної прогресії, то ми формулу останню доведемо.